Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні в нас з вами музичне заняття. І ми поспіваємо дуже веселу пісню. А пісня називається «Гуси потягусі». А давайте вивчимо ці слова. Прилетіли гуси, гуси потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гуси потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Ось такі перші слова. Повторюйте за мною. Прилетіли гуси, гуси потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. А тепер співаємо разом. Прилетіли гусі, гусі потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. І другий куплет. Гуси мають лапки, лапки чапча лапки, права лапка, ліва лапка, лапки чапча лапки. Такий другий куплет. Давайте його вивчимо. Гуси мають лапки. Як ми ніжки, тільки в гусей це лапки. Повторюйте за мною. Гуси мають лапки, лапки чапча лапки. А потім показуємо. Права лапка, ліва лапка, лапки чапча лапки. І ось така пісенька в нас вийшла. Давайте заспіваємо під музику.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапчі, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапчі, чапча лапки.
Які ви розумники! У вас вийшло заспівати цілих два куплета цієї пісні. Я вами пишаюся. Мені так сподобалось з вами співати, а тепер дехто хоче з вами потанцювати. А ну ж заходь, заходь, погляньте, це ведмедик. І ведмедик хоче затанцювати з вами під веселу мелодію про сонечко, небо та весну.
Виглянуло сонечко, стало тепло Золотавим зернятком скаче промінись, скаче тут і там, з небом пополам, пісеньку веселу співає дзвінко нам. Скаче тут і там, з небом пополам, пісеньку веселу співає дзвінко нам. Від цієї пісеньки тиші вже нема, зі струмками весело скаче скрізь весна, скаче тут і там, з небом пополам, пісеньку веселу співає дзвінко нам. Скаче тут і там, з небом пополам, пісеньку веселу співає дзвінко нам.
Дякуємо тобі, ведмедику. Нам було дуже весело танцювати. Але вже час прощатися. Наше заняття, дітки, добігає кінця. До побачення!